Сьогодні у нас десяте квітня, картопляна хата продовжує свою роботу. Подивіться, це дійсно картопляна хата. Наша картошечка уся, наша картошечка, ми отсюда її набираємо і будемо зараз садити, покажемо вам. От дивіться, які росточки гарненькі, проросла. Ми неї витягнули заранче, вона навіть вже он листочки попускала. Дивіться, бачите? Сюди ось, в цей ящичок, бачите, які росточки. От, з корішками вже хорошо все. От. І оце тут ми її, так сказати, місяць проращували. І ето. Тепер ідемте, я покажу вам. Ми садили у теплички двадцятого березня. От, вже наша картошечка зійшла. От, ми її прикрили пленочкою. От, дивіться, це ось наша лохина посаджена, ми вам показували. Це тут у нас парничок, капуста рання і пізня вже.
Це потом.
От, значить, дивіться. Оце в нас у теплички ми садили двадцятого березня. Уже наша картошечка зійшла. Уже завтра, післязавтра, вроді би погода трошки потеплішала, но ночі ще холодні. От, п'ять-шість градусів, це для картошки дуже холодно. От, то вона поки в нас тут живе. А це в нас, ось заразом я вам покажу редисочку. От, рядишком. От, дивіться, бачите, яка редисочка в нас. От, і пішли, ми вам покажемо зараз, як ми поробили рядочки і в рядочки посадили картопельку нашу. От. Тут ось ми теж посадили дві грядочки під пленку, а це трошки не хватило, то ми агроволокном прикрили. От двадцять п'ятого двадцять шостого числа. Ось дивіться, зараз я вам відкрию, покажу.
Покажу я вам сейчас. Наша картошечка. Ось, о, дивіться, бачите? Ось, о, ось о, вже рядочок видно. Видно рядочок уже під верхом. Ще два-три дня і будемо пленочку знімати. Дощик хай її промочує. От, і хай вона росте. А це ми вже поробили рядочки, поробили борозни, верніше, і посадили отак у борозни, тому що багато людей навіть поняття не мають, як це садить у борозну під плуг картоплю. Всі привикли під лопату, стрибають, а тут бистренько все гарно, все хорошо. Оце дивіться, це саме.
Так, тепер наш татусь, наш Леонід Іванович, пішов заводить нашого Федора.
Ось відеречко. А тут
Федор – це наш мотоблок, він у нас як член сім'ї. А тут я вам зараз покажу, тут уже Леонід Іванович із Федором борозни нарізали. Ось так виглядають борозни. От. Сьогодні ми вже не встигнемо, а завтра ми будемо туди садити нашу картопельку, яку ми вам показали. Зараз ми ще повернемось трішки назад і покажемо. Ми у кожну борозну кладемо е, попіл. Для того, щоб було легше з ним е, розсипатися, щоб він не курів, ми його трошки зволожуємо водичкою. Так, ідемо до Леоніда Івановича і Федора. Так, Федор, чую, уже говорить на своїй механічній мові. Без нього нам би було б важко, тому що, тому що е, Федор у нас молодець. Він нам і борозни нарізає, він їх і загортає, він нам і картопельку підгортає. Ну, правда, Леонід Іванович трішечки йому допомагає. Ось так виглядає робота е, Леоніда Івановича і Федора. Ось так, дорогі друзі.